Російські війська обстріляли пожежну частину у Святогірську, один рятувальник загинув. Цифровий хаб для переселенців з Луганщини розпочав роботу у Дніпрі. Як військові медики працюють у польових умовах під Бахмутом, щодня до них привозять щонайменше десятьох поранених.
Вибиті шибки, розбитий дах та стіни. Вночі в цю пожежну частину російські війська поцілили ракетою. Полум'я загасили. Наразі рятувальники розбирають завали. Місцева жителька Любов розповідає, о пів на першу ночі почула вибух.
Я легла в девять часов. Вот. Ну вот легкая такая, э, ну сон, ну, ну какой сон уже под восемьдесят лет. Вот. А потом раз, сильно ударило. Где-то недалеко, ну в этой полови-, в этой стороне, а где же оно? А потом уже раза три такой, э, приглушенный как бы, э, э, взрыв. Ну а ночью спишь, по земле отдает, хоть глухая, а все равно по земле отдает, где-то взрывы идут, бои идут. Нет это. А сегодня уже люди говорят, что взорвали пожарку, повредили машины. И ну что там стрелять, а? Я одно не пойму. Нету военных там, там пожарка. Или рядом вон в этот, воду люди брали, там тоже взорвали. Там никого нету военных.
Поцілили сюди російські окупаційні війська з зенітного комплексу С триста.
У ніч на двадцять восьме лютого внаслідок російської атаки сталося влучання у пожежно-рятувальну частину. На жаль, ворожа ракета забрала життя нашого колеги, молодшого сержанта служби цивільного захисту, фельдшера рятувального відділення Олександра Цуркана. Будівля пожежного депо зазнала пошкоджень.
Через обстріл четверо рятувальників поранені, розбиті й автівки рятувальників, які використовувалися для розмінування звільнених територій. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Вночі російські окупанти ракетами С триста обстріляли Святогірськ, повідомляють в обласній прокуратурі. Влучили в пожежно-рятувальну частину, загинув співробітник Де Ес Ен Ес.
Від ракетного удару загинув двадцятирічний молодший сержант служби цивільного захисту, фельдшер рятувального відділення. Ще четверо співробітників отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також пошкоджень зазнала будівля Де Ес Ен Ес, гараж, роздягальня та два автомобіля. Від вибухової хвилі вибито всі віконні та дверні блоки, пошкоджено стіни, покрівлю, а також зруйновано складську будівлю на території частини.
Минулої доби армія Р Ф відкривала вогонь по чотирнадцяти населеним пунктам Донецької області. Ці зруйновані будинки – наслідки обстрілів Курахівської громади. В С М Т Курахівка пошкоджено лінії електропередач. сто п'ятдесят людей наразі без світла, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. А це наслідки обстрілів російських окупантів Красногорівки. Жінка показує свій розбитий будинок.
Я вот тут спала. Я тут спала, и он прилетел.
Там он через крышу вас.
Да, я как подлетела на кровати.
Едем с нами.
Да сейчас.
Жителів цього будинку поліцейські вивезли до більш безпечного місця. Люди хотіли евакуювати речі з Авдіївки, коли в мікроавтобус поцілили російські окупанти, повідомляють поліцейські.
Ну, зашел, отдал мешки, вышел только за ворота, первый прилет. Ну, я побежал прятаться. А когда остальные прилеты были, вышли уже дым горит.
А люди були в машині?
Здесь должно было быть двое, женщина и мужчина. Но я их потом не нашел.
За інформацією поліцейських, на момент вибуху людей в машині не було. Травмованих та загиблих внаслідок обстрілу немає.
От зараз ви чуєте, тобто цілий день не вщухають обстріли. Ми приїхали до одного з бомбосховищ у місті Авдіївка, в якому проживає невелика кількість людей, які ховаються від постійних обстрілів. Привезли їм гуманітарну допомогу. Також кожного разу закликаємо людей виїхати з міста.
У підвалі адміністративної будівлі співробітники поліції знайшли родину з двома дітьми. Їх з Авдіївки евакуювали. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Оксана з початку повномасштабного вторгнення приїхала з Северодонецька до Дніпра. Багато речей з собою взяти не змогла, не брала і комп'ютер. Сюди приходить працювати в інтернеті.
Вже вже е, раза три зверталася. Це дуже гарно, що є таке місто, де можна сісти в інтернеті, попрацювати з якимись документами, котрі необхідні по роботі.
Петро – житель Дніпропетровщини. Вдома у чоловіка немає інтернету та комп'ютера. Про хаб дізнався з оголошень.
Хотел научиться, да, э, э, как пользоваться Дией и что оно вообще такое. Э, Записали меня э, на обучение. Ну, чтобы каждому внимание не уделять, записали меня э, на обучение. Когда группа наберется, опять буду посещать. Сейчас интересую, интересуюсь бытовыми, как бы, помощь для, для быта, то есть прогноз погоды.
В цьому цифровому хабі люди можуть безкоштовно працювати з ноутбуком та користуватися Wi-Fi. Відкрився він в Сєвєродонецькому гуманітарному центрі.
Ми можемо проконсультувати щодо порталу «Дія», його можливостей. Всі ми знаємо, що багато людей, вимушених переселенців, не мають можливості користуватися гаджетами та потребують більшої консультації щодо отримання послуг.
Тому е, наші спеціалісти будуть раді навчати е, наших мешканців цифрової грамотності незалежно від віку.
Цей проєкт фінансується Швейцарією і виконується фондом «Східна Європа» у співпраці з Мінцифрою. За тиждень роботи цифровий хаб відвідало близько двадцяти людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас. Пораненого в бою бійця заносять до стабілізаційного пункту неподалік Бахмута. Медики оглядають хлопця, зрізають одяг, з однієї з кишень забирають гранату.
Мої медики працюють практично цілодобово. Якщо не при повномасштабному вторгненні в мене було десь п'ятдесят-шістдесят трьохсотих за дев'ять місяців, то на зараз за добу буває більше, тому дуже багато роботи, але вони в мене кращі, вони рятують наших бійців і забирають з того світу.
Бійців з передової привозять одного за одним. Вони у брудному одязі, на берцях налипла багнюка. Тут, у польових умовах, медики надають допомогу, оцінюють поранення та відправляють військових на подальше лікування або назад на службу.
У мене перша контузія, потім пуля отут от витягнули. І приїхав, хотів голову пулю спіймав. Ну нічого, тримаємось. За нашу землю стоїмо. Ось звідки. За наших дітей. Звідки сили беруться?
Медики надають допомогу військовослужбовцю Віталію на псевдо Альфа. В нього рана на руці.
Танковый снаряд. Нас пытались штурмовать, но у них, походу, не вышло. У нас группа семи человек. Да. Был, осталось шесть. Теперь минус я, походу, пять.
Незважаючи на біль, Віталій підморгує лікарям і додає, його група вистояла. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Бойову машину окупантів використовують українські бійці для підвозу продуктів та гуманітарної допомоги. Трофейну техніку залишив один з підрозділів вагнерівців після штурму наших бійців. Оглянувши позиції, військові З С У забрали бойову машину. Всередині були поранені росіяни.
Росіяни зовсім не сподівалися, що зараз буде якісь там штурмові дії проти них проводитись. До оборони були не готові повністю. Коли ця машина була захоплена, на задньому ряду сидінь знаходилось двоє поранених військовослужбовців. Поранені вони внаслідок там артилерійського нашого удару. Відповідно, у нас вона використовується там в тилових, тиловому забезпеченні, там якийсь мінімальний підвоз продуктів, боєприпасів і так далі. Тому що, ну, Ми, так скажемо, не ризикуємо саджати сюди своїх людей.
двадцять другого травня Тамара Куняєва разом з онуком Артемом виїхала з Соледара.
Я как начинаю все вспоминать, у меня слезы давят, я не могу, не могу. Началось со смертей сыновей. Два сына подряд в течение пятидесяти дней. пятьдесят и сорок восемь лет. А потом и тут же война сразу. В Соледаре уже стреляли, уже кидали, прилетали снаряды. Уже сыпалось все, на крышу сыпалось. Ну, может, еще там тянуло какое-то время, но из-за внука. У меня внук, он инвалид детства. Ну,
Через те, що онук Тамари Артем не має прописки, йому не нараховують допомогу як переселенцю. Не можуть поновити і виплати за інвалідністю. Для цього у вісімнадцять років Артем мав проходити лікарську комісію. Однак без прописки зробити цього не вдалося. Нині Артем з Тамарою живуть у шелтері на Дніпропетровщині.
врач-психотерапевт, когда еще до войны, она сказала, вы без прописки ничего не сделаете. И здесь в В П О тоже отказали, нет прописки, и все. Мне нечем доказывать, что он жил со мной, с отцом. Я не могу доказать.
Адвокат Андрій Білік каже, медичне обслуговування мають надавати без прописки, а якщо відмовляють, то можна лишати скаргу, бо це протизаконно. Задля отримання статусу В П О за відсутності прописки можна подавати будь-які документи – диплом, трудова книжка, військовий квиток тощо. Тамара зберегла медичну довідку із попередньої лікарської комісії.
У нього є довідка. Ця довідка, відповідно, є зроблена на окупованій території. Це і є цим доказом, який можна вказати, що людина є переміщеною особою. І цього навіть достатньо. Якщо у людини, скажімо так, не виходить отримати В П О, вона може звернутися до вторинної правової допомоги, і адвокати нададуть ці послуги безкоштовно за, за рахунок держави.
Наразі подати заявку на отримання статусу В П О можна у ЦНАПі територіальної громади за місцем перебування або через управління праці та соціального захисту населення. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Дмитро Єфремов у дві тисячі одинадцятому році розпочав власний бізнес із виготовлення світлодіодного обладнання у Донецьку. Після окупації його рідного міста російськими військами переїхав у Бердянськ. Звідти також мусив тікати на початку повномасштабного вторгнення.
Ми багато робили світлофорів, світильників для великого будівництва. Ми багато по нашому регіону працювали. Це Маріуполь, ми виготовляли більше тисячі світильників тільки на Маріупольський порт.
Повністю вивезти обладнання, яке робили власноруч, не вдалося з жодного із захоплених міст.
Ми могли закупити там десь на п'ять тисяч доларів якогось Обладнання, але ми робили Ч П У обладнання самостійно. В нас є стаж з цими станками, тому воно коштує більше, ніж ми потратили коштів. Якщо купувати таке обладнання європейського зразку, мабуть, це сто-сто п'ятдесят тисяч доларів.
У Дніпрі Дмитро почав відновлювати свій бізнес, виготовляє жетони з гравіюванням, рекламні вивіски з підсвічуванням та світлофори. Однак зараз, каже чоловік, враховуючи необхідність мінімізувати використання електрики, багато його виробів не користуються попитом, тому він намагається підлаштувати свій бізнес до нових потреб, робить енергозберігаючі світильники із залишків освітлення для ювелірних вітрин.
Ні, нормально? Вони також замовляють на передову. Вони працюють від лю, ну, любого ю ес бі-порта, там від ноутбуку, або повербанку, або якийсь зарядний пристрій. На інверторах багато таких пристроїв. Вони працюють від повербанку дванадцять годин великі, ось такі. Під ними можна працювати також, або там сидіти вдома. Багато таких світильників ми виготовили на передову.
Вийти на рівень виготовлення продукції, який мав у Бердянську, каже, не може, бо не вистачає багато обладнання, яке залишилося в окупації. Дмитро чекає, поки його місто звільнять, і він зможе повністю відновити свою роботу та допомогти відновити розбиті росіянами міста. Яна Стойкова, Анастасія Трошина, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.